Такі відео з передової – найкраща відзнака їхньої роботи, говорить керівник виробництва багі Віктор Сегеденко. Свою справу розпочали на початку повномасштабної.
Первоначально, коли ми почали цим займатися, ціль була побудувати багі, яка була ремонтно пригодна. Тобто, щоб військові не мали проблем з ремонтом, якщо такий буде необхідний.
Базові моделі багі збирають на основі дев'яток. Частину запчастин, говорить, приносять люди, але більшість доводиться купувати самим. Вазівська основа – запорука недорогого і доступного ремонту. Таку рецензію черкаським багі дає вже військовий на псевдо Гаррі.
Чем сочный этот аппарат? Э, Он очень легкий, он механика в ремонте э, потолковый. По бездорожью машина топ. Он полностью цельнометаллический. Э, Он практически не весит. Если что, у нас есть невероятные ре- крепкие ребята, которые э, в случае чего могут быстренько перекинуть его.
А цей багі після останнього бойового завдання повернувся додому на лікування.
Дана багі – це одна з перших моделей наших. Відправили десь в липні минулого року хлопцям. Прослужила майже півтора року, але попала під обстріл, трошки її посікло осколками, але нічого, підремонтуємо і буде як новеньке, ще послужить.
Поки Роман береться за ремонт простреленої машини, його батько, пан Микола, збирає серце нової моделі.
Перебираємо, робимо все те, що потрібно.
У сусідньому боксі у роботі каркас експериментального багі, каже керівник виробництва.
Це буде багі-пікап для підвезення Б К і для вивозу поранених. Вона зроблена на базі класики вазовської, але кузов нашої розробки. Двигун, К П П, мости будуть класики, а кузов наш.
По часу займає десь дня, дні, днів два. Ну, спочатку все збираємо на прихватках, все вимірюємо, щоб усе в розмірах було. Якщо все добре, то тоді вже обварюємо, ну як зараз. Це вже обварюється, вже все готово і завтра будемо знімати вже на зборку.
Все, що виготовляють його хлопці, каже Віктор Сегеденко, це база. Коли ці машини потрапляють на фронт, там їх удосконалюють у кожному підрозділі на свій лад.
Забрали баги, вот такие вот сделали. Это для ударников будет с автоматическим гранатометом сорокамиллиметровым. Утес поставили. А это чисто под разведосов. У них тут мачта, этот и П К Т.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.